Раночку, соколики, ластівочки. Чарівні карти, які доповнюють один одного. Це, бачите, вони з одної категорії. І зараз я скажу вам, що готова нам доля весною. Карти будуть один одного доповнювати. Двома колодами буду дивитися. Давайте ми так будемо. Задумайте на карти певні. Так, дивимося, давайте. Один, два, три. Жалко, вам, мабуть, не видно. А, ось видно. Бачите? Три. І зараз будемо дивитися. Задумайте. Будемо доповнювати цими картами, що саме вам готова доля. Весна 2025 рік. Так, задумали? Перша карта. Великий, високий польот долі. Тут ви так взлетите, якась буде така подія, що ви навіть зараз не думаєте, що воно може так вас підняти. Це може по фінансам бути, це може бути робота сногсшибательна. Ну, наприклад, знаєте, повезе. От довго хто 2 роки, 3 не міг знайти роботу, знайде прекрасну роботу, прибуткову та ще й любиму. <clears throat> Або <clears throat> довго не мирилися з кимось, з якоюсь людиною, і помиритеся. Давайте будемо зараз розкривати таємницю цією колодою. Бачите, я ж вам кажу, і будете взважувати, як же вам поступити, бо дуже такий підйом долі буде, такий неймовірний. Ви бачите, тут сонце, тут луна, рівновага. І так гарно, і так гарно. Так, давайте ще дивимося. Я вам кажу, отут більше випадок той, що після того, як ви не спілкувались дуже довго з якоюсь людиною, ось були в спорі, ви помиритесь тепер. Це для вас буде, ну, неймовірно, знаєте, дивно, це буде просто чудо. Так, хто задумав на другу карту? Боже, тут весілля. Дивіться, тут весілля. <laughs> Це ви його чекали, мабуть, не знаю, все життя. Може бути, навіть жили в громадянському бракі, а не виходили заміж, не було законних відносин. І тут весілля нарешті. Ну, зараз розкриваємо Цими картами. У нас ще й досі сирена. Да, та я ж бачу, що ви тут будете задоволені. І скажу чого. Чого ви ніяк не могли оформити відносини, бо він на відстані, він не коло вас був. І от нарешті, нарешті весна принесе вам те, що ви чекали все життя. Ну, тут весілля. А хто одинокий взагалі, отут буде знайомство судьбоносне, доленосне, яке подалі приведе до заміжжя. Так, бачите, ці карти з одної категорії, бачите, вони це одна фабрика і дуже гарні. Я їх обожнюю. І ці, і ці. Це карти долі, це карти споріднених душ. Так, і давайте тепер третє дивимося. Хто задумував на третю? На рівні будете сражатися, знаєте, або я, або вона, або я, або вона. Це може бути ще сраження, боротьба з хворобою. Це теж може бути боротьба за равенство, за первенство. Хто кого. А ну зараз побачимо. Давайте витягую карту. Да, і тут ви знаєте, як будете боротися за ваше кохання. Ось, за ваше кохання. Може, це буде навіть суперниця. Ну, якщо ви знаєте, не завжди измена може привести до предательства. Да, це предательство. Я рахую, що измена — це предательство, але є ще, треба дивитися, обставини є. Я б, допустим, ніколи не простила измену. Ніколи. Ну, все одно є різні обставини. Є обставини. І от оце, що вам таке був нож в спину, ви будете боротися за своє кохання. І я думаю, що ви помиритесь. Ви 10 разів подумаєте, що то була за измена.